У рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області функціонує вже 67 класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та в більшості територіальних громад регіону. 2 травня клас безпеки запрацював у Бокачівецькому ліцеї. Саме в цьому класі учні здобуватимуть важливі знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. У день відкриття простору учні дізналися більше про щоденну працю вогнеборців, піротехніків, медиків, поліцейських тощо. Також діти повторили для себе основні правила безпеки, адже буквально кожен квадратний метр приміщення зайнятий наочними матеріалами на цю тематику, та переглянули навчальні відеоролики. У новостворених класах є все необхідне, щоб діти різного віку вивчали правила поведінки при пожежі та на воді, дорожнього руху, ознайомлювалися з рекомендаціями щодо мінної безпеки. В часі війни дуже важливо, щоб діти, залишаючись на території дитинства, мали змогу здобувати безпекові знання. Такі базові навички допоможуть дітям не розгубитися в різноманітних життєвих ситуаціях та бути готовими до викликів сьогодення.